Цю заяву в п'ятницю вона лягає е, особисто в руки, я віддам Хатії Деканоїдзе, лиш би вона була в Києві. Ми домовились про зустріч. Ми не знаємо, що вони будуть далі робити, з яким громадським сектором. Звичайно, що у нас є ще громадських активістів, напевно, багато в Тернополі. У нас тисячу громадських організацій. Вони абсолютно можуть це продовжувати далі. Ми, чесно, я вибачаюсь перед своїми товаришами з Автомайдану, які вийшли під час того, коли в нас почалася апеляція. Автомайдан вийшов з процесу, ми сказали, що ми доробимо і вийдемо також. Ми, не, ми цього не зробили, ми щиро повірили, що ми щось там можемо зробити. Ми нічого не можемо зробити в цьому моменті. Наша саме дієве – це палити шини і виламувати їм двері, я точно впевнений в цьому. Е, з сьогоднішнього дня ми всі свої зусилля будемо при, е, спрямовувати туди, щоб ми їх підловлювали п'яними за рулем, то, що вони хочуть нам зробити. Не хочуть мене зловити п'яним за рулем, когось хочуть зловити на браконьєрці, когось ще е, прийдеться мене напоїти прямо за рулем. Тому що за рулем не п'ю, ну, хай вибачають, давно. І